Приходить дівчина до гінеколога і цікавиться, як зробити, щоб дітей не було. А він їй каже: «О, ну, багато є способів різних. Спіралі, таблетки, презервативи, свічки, а після 45, каже, взагалі оберігатися не потрібно. Ну, мовляв, клімакс і таке. Проходить час. В кабінет до цього лікаря ввалюється жінка з купою дітей. Лікар в шоці. <laughs> Жіночка, це жіноча консультація. Навіщо ви сюди дітей приперли? А жінка йому: Ось, знайомтесь, це Валька, випала спіралька. А це Антон, порвався Андон. А це Свєтка, не розчинилася таблетка. А це Марічка, бракована свічка. А це Сергійко, трясся його пердійко, який після 45. Ну, у вас тут і консультація. Ватсон. Отже, ми маємо три живописні картини. На першій зображені підгорівші пироги, на другій затонувша людина, а на третій вагітну жінку. Виникає питання, що спільного в цих сюжетах? Хо-хо-хо, елементарно, Ватсоне. Пізно витягнули. Пізній вечір хлопець проводжає дівчину додому. Зупинившись біля її будинку, він спирається рукою об одвірок і каже: «Слухай, Марічко, а зроби мені минет. Та ти що, тут? Ну так, а що? Але ж ми біля мого будинку. Можуть вийти мої батьки. Ну, давай, ти швидко. Ні. Марічко, ну будь ласка, я ж знаю, тобі це подобається. Ні, ну ти ж багато раз мені робила це. Хіба тобі важко? Зроби це для мене. Все одно ні. І так далі. Після довгих умовлянь зненацька відкриваються двері, а на порозі з'являється заспана молодша сестричка Марічки. А доброго вечора! Тато велів, щоб я спустилась і зробила вам мінет. Або ми з Марічкою удвох зробимо вам мінет, або ви самі собі його зробите, або тато спуститься і ви йому зробите. Але заради Бога, приберіть руку з домофону.